Вітаю! Сьогодні я презентую серію робіт, які об'єднані назвою сто восьмий архетип. На початку двадцять другого року ми заснували благодійний фонд «Янголи Спасіння України» і почали розвозити допомогу в деокупований регіон півночі Житомирщини. Після поїздки, після одної з перших поїздок у село Грезля, там, де ми зустрілися з людьми, які пережили окупацію Російської Федерації, військ Російської Федерації, там були діти. І серед них була дівчинка, вона не розмовляла, постійно мовчала. І, ну, ми надали допомогу, надавши продуктові набори, засоби гігієни. І коли повернулися в місто, я приїхав на склад і був дуже такий засмучений, стан був дуже такий важкий після побаченого. І щоб якось <clears throat> прийти до тями, я почав малювати. Я малював круг, шар. Коли я намалював цю картину, мені полегшало. Наш фонд продовжував їздити в населені пункти, які зачепила війна, розвозити допомогу людям. Ми спілкувалися з ними, записували свідчення військових злочинів військ Російської Федерації. І після того, як поверталися у місто, я знаходив час на складі і малював ці картини. Коли я малював, я зазирав у себе і шукав там такі образи, на яких може опертися моя психіка, архетипи. Цю назву архетипи сформував відомий психолог початку ХХ століття Карл Густав Юнг. І мета цих архетипів, образів, які я знайшов у себе, які я відобразив на цих картинах, це ментально та психологічно підтримати, підзарядити нашу свідомість. Тому назва цієї виставки сто восьмий архетип. Я б дуже хотів, щоб ці картини мали ефект ментально-психологічного повербанку для людей, які прийдуть і побачать ці картини тут, на виставці, та і через соцмережі. Да, ну, даже э, можно евро, прото, протоевропейский символ. Это вот у нее архетип, что такое вот рай, вот она вот по праве синим. Тому це, ну тут, конечно, да, це вот, где, да, друг другу ходят, это так. Ну, це я вже три, три столпа, три единства. Отец, Сын и Дух Святой. Кришна, Шива, Брахма. Да, все, три, три, три едино получается.
Но е, завжди є, потім вони кудись ходять. Це от жіночі внизу така планета. Е, Планета це взагалі на жіноча. Е, Ззаді так полумісяць такий, роги, полумісяць, щось таке. А потім так наверху так пару мазков раз і тут. Да, да, да. Да, ні, таке є, таке є, є, да. Творческий подход к процессу, поэтому то, що відбувається.
Він теж так, знаєте, буває, часом каже, молимось, часом ні, воно ж перепади нас.
Да. Ну, он творча людина, да, і от перепади, да. Ну, питали, чому полумісяць там, от спитай у батюшку Дмитра, він орден за те, що ти сказала, що тут історія є. Как там такой, що
Ми хочемо все ж таки вашої уваги, трошки вашої уваги і хочемо все-таки від нашої громади.
Да.
Да. Пане Дмитрій, ми від Малинської міської ради.
Трошки вашої уваги і хочемо все-таки від нашої громади.
Да.
Да. Пане Дмитрій, ми від Малинської міської ради хочемо вручити вам подяку і відзначити вас як режисера, журналіста, голову благодійного фонду «Янгол». Бажаємо вам натхнення, нових ідей, мирного неба та перемоги. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.
Нам дуже приємно сьогодні бути на вашому заході.
Скажу відверто, що якби не ви, ну не ваша особистість, то в таку спеку, ну чесно, я б не прийшла навіть на якусь там фантастичну виставку.
Точно.
Ми знайомі для присутніх, познайомились, коли ми ставили виставу із витоків древності за поемою Марії Морозенко «Княгиня Ольга». Ми тоді співпрацювали, ми вам дуже вдячні за співпрацю. І дуже важливо, коли щось нове було, щось нове було.
Угу.
Тоді, коли ми робили виставу, мені були ваші свіжі думки, власне, не збиті, не заштамповані погляди. Це саме головне. Оця виставка – це ще одна демонстрація, ну, як би сказати, вашої грані, да, вашої особистості. От нам подобається всім, да? Тут нема агресії. От фіолетовий колір, він, до речі, агресивний. Але він у вас витриманий і дуже класно.
Угу.
Я вам уже можу фантастичну таку запропонувати ідею. Зараз ставимо виставу «Блес», французька вистава, і там якраз головний герой художник. І якраз працює в такої, в такій манері.
А, використати супер, все.
І от ми, да, ми можемо оформити всю сцену, бо ми думали, де,
Поєднати, да.
Отлично.
як, як на...
Вони якраз такі великі, якраз для.
Да, да, да. Ми думали, ну як, і чим же, як все.
Ну.
І це буде, по-перше, реклама супер.
Для поєднання.
Ну, ви знаєте, на наші вистави повний зал завжди людей.
Mm. Да, так.
Мені дуже сьогодні приємно, І мені приємно, що є оці люди, які прийшли.
Хочу я сказати, Діма, вам пару слов.
О!
Перше, я вас зустріла як благодійника. Ви приїхали до нас з гуманітарною допомогою в наші деокуповані села. Вдруге, я вас вже побачила як режисера, який ви зробили фільм для нас і про нас. Там особисто і я є в фільмі «Темна весна». Потім ми з вами зустрілися в Народичах у ліцеї на виставці, на фотовиставці. І там була та наша дівчинка українська, Мадонна Анастасія, вона й особисто приїжджала. Ну, а тепер я дуже вами, як сказати, українською мовою, так, пишаюся.
Пишайся.
І захоплює.
Да. Ви розумієте, що в нас, там, де я живу, взагалі нема ніяких виходу в життя. Ми на роботу, додому, господарство.
А де ви живете?
А я живу аж під самою Білоруссю, село Нова Радча.
Там, где была оккупация.
Знаємо.
Це перше село, яке було обстріляне орками. І перше село, яке в окупації. І ми вирішили йти. Ми виходили з чоловіком тридцять кілометрів ми пройшли, але слава Богу, да, лісом по, там, по Овруцькому районі йшли.
Лісом, да?
Але вже, Господи, слава Богу, що остались живі. Тільки одного бажаю, щоб наші захисники вистояли, щоб тільки отримали перемогу, повернулися додому живими. Але сьогоднішня виставка для нас, це, для мене особисто, це віддушина. Я просто да, побула, побула з людьми, поспілкувалася. Ваші картини м, нас надихають.